Про корупційний скандал в енергетичній сфері України, адже він знову ж таки привертає увагу і європейських наших партнерів, і це важливо говорити про це, адже Кая Каллас, до прикладу, назвала його надзвичайно прикрим. І представниця Євросоюзу з питань закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас закликала Київ серйозно поставитися до цього розслідування. Ну і також бачимо, що Орбан не оминув цієї теми, знову ж таки виліз зі своїми заявами. Він зазначив, що в Україні вибухнув скандал, викрито українську військову мафію, пов'язану з президентом Зеленським. От такі заяви попередньо від Орбана лунали. Знаєте, хотіла вашої думки запитати, як ви бачите подальший розвиток подій, чи покарають винних, і взагалі, знаєте, як це вплине цей скандал на репутацію України в очах західних партнерів, бо бачу багато псевдоекспертів вже говорять, що через цей скандал все ж таки буде закрито шлях України до Європейського Союзу.
Ну, дивіться, давайте одразу скажемо про Європейський Союз. Все ж таки, мені здається, що дуже була показова історія, що вчора, вже після того, як відбулися певні кроки по спробі, скажімо так, зменшити, да, оці всі моменти там відставки і так далі, я зараз про це ще скажу далі, в уряді Європейський Союз виділив нам кошти, які, власне кажучи, згідно двох програм, які були, в тому числі Ukraine Facility, вони мали виділити. Я думаю, що це є дуже показова історія, тому що, власне, Європейський Союз підтримує український народ, давайте розуміти, да, українську державу. Тобто тут не йде мова виключно про якихось конкретних персон. Тобто є мова інституційна, є мова про підтримку народу, і я не думаю, що а, з боку Європейського Союзу а, власне, ці скандали, вони е, припинять, скажімо так, роботу з Україною як державою, да, і з допомогою українського народу. Давайте цей момент чітко для себе розуміти, бо це стратегічна а, ціль, так само як а, і, власне, ми розуміємо, що стратегічна ціль є приєднання України а, до Європейського Союзу. Тобто це не приєднання окремих політиків, <laughs> скажімо так, або владних команд. Знов-таки, те, що це буде впливати і вже впливає на контакти з окремими політиками, скажімо так, і я думаю, що в майбутньому ми побачимо, що з боку Європейського Союзу буде вимога в сторону України більш жорстко підходити до антикорупційних заходів. Я думаю, я не виключаю, що, можливо, нам буде потрібно надати країнам Європейського Союзу, нашим партнерам в цілому, якийсь новий антикорупційний план великий, так, тобто з ну, чіткими таймінгами, чіткими розумінням, хто що має робити, з ще більшою прозорістю, зробити роботу над помилками, пов'язану з, наприклад, методами призначень окремих чиновників, а також зробити, зрозуміло, певну роботу по тому, як далі будуть працювати наглядові ради, тому що тут, мені здається, кейс з Енергоатом показав, що, м'яко кажучи, заявлені задачі наглядова рада не виконала. Да? Тобто і тут є питання, чому так сталося, чому, здавалось би, ця група, якраз наглядова рада, мала б слідкувати за всіми моментами, але так не відбулося. Тобто оці речі точно будуть потрібні.
Але я не думаю, що це інституційно позначиться, ну, принаймні наразі так не виглядає, з огляду на навіть оце останнє рішення, яке було прийнято вчора по фінансуванню, що Європейський Союз готовий, власне, на фоні цього скандалу згорнути допомогу Україні. Але ще раз підкреслю, це не означає, що окремі чиновники, політики тут не будуть мати репутаційних ударів, тому що справді ми це чудово розуміємо, що спекуляції на цю тему є. Да? Тобто є спекуляції, тому що ну, пан Міндіч, це не секрет, він був і другом президента, і, власне, бізнес-партнером по дев'яносто п'ятому кварталу. Про це багато пишуть західні ЗМІ. У мене, наприклад, навіть деякі і датські, і інші закордонні ЗМІ, наприклад, питали про ці зв'язки. Тобто, тобто це вже говорить про певну, ну, якби реакцію. Вони на Заході намагаються зрозуміти, власне кажучи, що відбулося. Так? Тобто, і, і тому мені здається, що ця історія, ну, і певні спекуляції навколо неї, очевидно, будуть. А, але мені здається, що досить тут непогано, що з боку президента наразі ми бачимо, що він дуже швидко а, відреагував. Багато хто, згадайте, спекулював на тому, що а, Зеленський, наприклад, буде або в уряді будуть затягувати е, на, на темі, пов'язані з звільненням а, конкретних міністрів, що е, вся ця історія буде тягнутися і тягнутися, да, будуть відкидати е, ці моменти підозри, які е, інформацію, яку висунуло НАБУ і так далі. Але ми побачимо, побачили досить швидку реакцію. А більш того, для того, щоб, я, я так розумію, зменшити будь-які спекуляції, пов'язані на тему того, що от коли приймалися влітку, да, оці законопроекти про там збільшення контроля над НАБУ, а, то одразу президент заявив, і ми бачили від ключових представників влади заяву про те, що вони підтримують наразі дії НАБУ, вони підтримують антикорупційне розслідування. Тобто одразу була така спроба, знаєте, такий антикриз дати, щоб сказати, що, ну, якби ключові представники влади, вони, власне, якщо бачать цю історію об'єктивно, та, вони не збираються покривати навіть близьких, грубо кажучи, людей. Я, я розумію, що у нас в суспільстві, знаєте, вже багато років експлуатується тема, відома фраза Лі Кван Ю про посадити своїх друзів. Але з іншого боку, це теж не секрет, що, на жаль, так вже в нашій політичній культурі так склалося, що у нас є феномен так званих любих друзів. Та? Я нагадаю, і згадайте часи Віктора Ющенка, ну, про Януковича я взагалі там не кажу, що там відбувалося. Тобто, і, власне, от через оцей феномен ми часто бачили, як якщо політики, ключові топовий політик в ключовий момент не відреагував, скажімо так, швидко і безкомпромісно, особливо по відношенню до своїх друзів, да, як казали, знаєте, в давньому Римі дружина Цезаря має бути, там, я не знаю, святіша за самого Цезаря, грубо кажучи. Да, тобто Тобто, якщо не відреаговували в потрібний спосіб, то зрештою це потім вело до того, що цей токсичний образ приносився і на топових політиків. Да? Тому в даному контексті мені здається, що оцей антикриз з боку української влади вже включений. Я бачив, як коментували також цю історію міністр закордонних справ пан Сибіга, а наша посолка в Сполучених Штатах Америки Ольга Стефанішина виступала на одному з американських ЗМІ. Вони якраз прямо запитали безпосередньо, а що там відбувається, да? Тобто це ж там друг президента і так далі. Ну, на що, власне, вона лунала фраза про те, що, ну, перші відставки відбулися, а, і далі, якщо що, то буду, будуть і прийматися інші кроки. І тут е, можна справді підкреслити, от мені здається, дуже важливу річ, тобто, щоб не рвати, знаєте, на собі волосся одразу а, в цій ситуації, що насправді система характеризується не тим, що а, в ній не відбуваються помилки. Ну, насправді, ми розуміємо, що корупційні скандали бувають не лише в нашій країні, а, і в інших країнах теж. Система характеризується тим, як далі на цю історію а, реагує а, суспільство і як далі на цю історію реагує влада. Тобто, тому що от коли я свого часу стажувався в Варшавському університеті, в Інституті домінікарства політичних, він тоді ще існував, бо зараз там він вже розділений, то тоді мені поляки неодноразово говорили, що вони тоді якраз тільки вступили в Європейський Союз і, власне, відчували на собі оці всі моменти трансформації. Вони говорили, що а, ну, у нас, якщо якась корупційна історія відбувається, то е, такий політик, е, неважливо, він е, є вже доведена його вина, чи не доведена, чи це просто підозра з боку ключового органу. Але такий політик має йти, е, бо є публічний скандал, і це позначається токсично на всіх топових політиків. Отака прийнята політична культура, і вони це пов'язували вже з впливом на той момент Європейського Союзу. Мені здається, що а, нам треба в цьому ракурсі а, рухатися і, ще раз підкреслю, не боятися, а, грубо кажучи, того, а, ну, робити такі а, кроки. Інша справа, що треба справді робити роботу над помилками, тому що тут є ціла низка питань, які, ну, не, не можуть не виникати. Да? Ну, наприклад, з приводу, а, ми розуміємо, призначення а, пана Галущенка, з приводу того, як відбувалося призначення а, в уряді. Тобто ці питання а, потрібно піднімати, або як приймалося рішення в Енергоатомі, як так склалося, що там а, відбулася ця історія, да? Чому не спрацювали на, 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 наглядові ради, і, і чому наші спецслужби не спрацювали, да? Тобто в контексті, ну, проводять же перевірку, наприклад, ес бе у, всі ключові чиновники, наприклад, міністри. Чому це не спрацювало? Я нагадаю, що пан Галущенко, він же все ж таки був не просто міністром, так, і так само, як пан, пані міністерка енергетики, а вони були членом безпосередньо Ради національної безпеки і оборони. І там приймалися рішення і розглядалися рішення, ми ж розуміємо, не лише по енергетиці, рішення закритого типу, да, тобто з надсекретним доступом, грубо кажучи. Тобто як, як це, ну, як це стало можливо, що тут не відбулося перевірки, які б виявили а, різні моменти? Тому що я просто нагадаю, що у нас топові чиновники, ну, вони не можуть бути призначені без спецперевірок, що включає в себе перевірки там не лише пов'язаних з майном і так далі, але й різних зв'язків потенційних і так далі. Тобто всі ці речі, ну, вони потім подаються, а, і політик просто не може, не може отримати доступ до держтаємниці, якщо він, а, наприклад, або чиновник, якщо він або вона не пройшли а, подібні перевірки. Тобто отут ціла є низка питань, на які, я думаю, треба буде додатково владі відповісти. І плюс, ще раз підкреслю, як мені здається, оздоровлення, знаєте, коли такий, ну, така інформація виникає, побачимо, як далі буде розгортатися ще історія і в судах, і так далі, але це є певним чином і оздоровлення. Ну і плюс, я думаю, що це все ж таки, мабуть, ще недалеко не кінець, тому що із того, що ми чуємо, принаймні була інформація від Політіко, Я, вони, вони говорили, що нібито готується далі історія з сектором оборони, тобто що НАБУ готує, готується до обшуків або до якихось рейдів. Не виключено, що це є так.
Пане Олексію, знаєте, далі хотіла ще поговорити і про те, що відбувається між Україною та Сполученими Штатами, адже певні заяви лунали від Марко Рубіо, що Сполучені Штати Америки майже вичерпали можливість для нових санкцій проти Росії, і тепер Вашингтон працює над їх дотриманням. Про це заявив, знову ж таки, державний секретар США після зустрічі міністрів закордонних справ Великої Сімки в Канаді. Хотіла вас запитати, знаєте, це вже, можливо, вихід Сполучених Штатів з намаганням врегулювати російсько-українську війну? І ще цікавить і наших глядачів постійно щодо цього дописують, адже законопроєкт про мита, наче натякає, все ще існує, може, ухваліть уже мене нарешті. Що ви думаєте з цього приводу? Чи буде цей законопроєкт врешті колись ухвалено, чи взагалі про нього вже мови не йдеться?
Ну, взагалі, помітьте, от ця ініціатива пана Блюменталя, так, і а, Ліндсі Грема, вона якось так відійшла а, на задній план, тобто ми дуже багато про неї чули влітку, а, і про те, що нібито Білий дім готовий, і, ну, скажімо так, що це план Б, да, якщо не спрацюють а, оці всі ініціативи Трампа, але потім ця історія пішла, пішла на задній план. Знов таки, чому? Насправді, я думаю, що тут е, є низка причин. По-перше, е, ну, зараз у Сполучених Штатах Америки тільки на цьому тижні, е, це відмітити і для наших глядачів, закінчився шатдаун. Да? Я нагадаю, що він, от цей шатдаун, який був, тобто, що таке шатдаун? Це неможливість домовитись двох ключових партій щодо бюджету. Да? І через цей шатдаун були скорочені на федеральному рівні ключові державні видатки, і декілька тижнів, власне, частина відомств, вони не дуже, то, м'яко кажучи, навіть працювали. Тобто частина чиновників і у Держдепі, і в інших відомствах, навіть військовому відомстві, вони були відправлені у відпустку за власний рахунок, тобто їм не платили зарплату.
І, власне, у Трампа ця була топ-тема. Ну, тобто не питання там переговорів, санкцій, а тема шатдауну, яка в американській контексті дуже, дуже активно розгорталася. Я вже не кажу про історію тоді з виборами в декількох містах великих Сполучених Штатів Америки, і Трамп, звісно, це все коментував. Тобто, тобто, ця, тобто тема з санкціями щодо Росії, переговорів, вона якби трошечки відійшла назад. Плюс зараз знову активізувалась тема Епштейна, а, да, оці інформації про а, зв'язки Трампа з Епштейном чи не зв'язки. І, власне, в Америка, якщо ми подивимось на американське інформаційне поле, я, до речі, спеціально, от в тому числі готуючись до нашого ефіру, дивився, що у них дуже багато цій темі присвячено. Тобто, грубо кажучи, вона якби внутрішньоамериканська ця кухня, вона затмила інші теми. Тобто, звісно, вони згадуються, але так, знаєте, десь вже далі. Да? Тобто, а оця тема, вона зараз знов почала досить активно а, звучати. Але з іншого боку, звісно, заява Марка Рубіо тут є дуже цікавою і показовою, тому що я нагадаю, що Марко Рубіо, ну, в оточенні Трампа, він вважається якраз людиною, ну, давайте так назвемо, яка ястребом, яка є скоріше прихильником того, що на Росії потрібно з нею не пряником, отак, знаєте, крутити постійно, да, намагатися її кудись там а, заманити, а потрібно а, діяти ж, більш жорсткіше. То, тобто, грубо кажучи, а якщо не працюють вмовляння, не працюють слова, то потрібно задіювати механізми інші, а саме санкційні механізми. Да, і ми знаємо, що саме Марко Рубіо і його відомство, вони якраз і підготували до, для Трампа оці три, три, там було три варіанти дій, власне, щодо Росії. Один з варіантів був просто щодо введення точкових санкцій щодо окремих персон, інший, інший якраз ото, який був реалізований з приводу Лукойла і Роснефті, і ще був третій варіант, який Трамп не реалізував, щодо там більш жорстких санкцій там по різних а, галузях, а, власне, Росії, російської економіки, а, по вторинних санкціях і так далі. Ну, Трамп обрав оцей середній шлях. Так ось, і Марко Рубіо, він якраз є прихильником того, що на Росію потрібно а, більш тиснути. З чим пов'язана його позиція зараз? І я думаю, скоріш за все, а, це пов'язано з тим, що він бачить коливання самого Трампа. А, тому що, і, якщо ми навіть говоримо про санкції, які були введені а, проти Росії, да, я маю на увазі а, безпосередньо а, оці рішення а, з приводу Лукойла і Роснефті, то я просто нагадаю, що, по-перше, Трамп їх вів, а, ну, тобто від дати введення треба, мав ще пройти цілий місяць, а перш ніж вони запрацюють. По-друге, ми побачили, що Трамп почав тут теж гратися, ну, натякаючи і Росії те, що може туди він ще і назад відійти. А, да, тобто я вже не кажу про історію після зустрічі з Орбаном, де Трамп, по суті, якби для Угорщини на рік зробив виключення, що от вони можуть якби без санкцій, да, далі купувати російські енергоносії. Тобто, і я думаю, що дивлячись на оцю всю історію, плюс давайте теж відмітимо, що оця заява Марка Рубіо відбулася після того, як вже Трамп зустрівся з Орбаном, і Орбан, ми розуміємо, його вмовляв продовжити історію з зустрічю в Будапешті, ну, проведенням зустрічі в Будапешті, да, яка анонсувалася, але не була реалізована. Я думаю, що, власне, Рубіо бачить настрої самого Трампа. Тобто тут історія в тому, що ну, остаточні рішення по санкціям, а вони все рівно є на американському президенті. Да? Тобто, що говоримо ми про законопроект, який е, готували Ліндсі Грем і, е, і е, Блюм, чи чим говоримо ми а, безпосередньо про, е, скажімо так, інші проекти, пов'язані санкційні, які готував а, Держдепартамент. Тобто вирішує е, Трамп. А у Трампа, от як ми бачимо, у нього, а, знаєте, от як от цей маятник, то туди, то сюди. Да? Тобто от зараз от він був, от тоді прийняв таке рішення. А зараз от таке в мене складається враження на фоні оцих всіх обговорень про ядерку, про там а, оці всі, всю історію, яка лунає, а, у, у Трамп нібито натякає Путіну, як мені здається, що а, він ще готовий, е, не готовий закрити двері остаточно. Або якщо закрив двері, то відкрив вікно, знаєте, умовно кажучи. Тобто таке складається враження. І тому, е, і я думаю, Марко Рубіо, власне, озвучує таку позицію. Але е, засадничо, дивіться, я все рівно а, тут повернусь до тієї думки, що, як мені здається, це не означає, що Трамп е, наразі е, ну, або Сполучені Штати Америки готові в цьому плані зупинитися. А ні, вони не готові, тому що, ну, ми бачимо, що Трамп дуже багато вже інвестував, власне, в переговорний процес, в те, що він все рівно може закінчити російсько-українську війну. У нього навіть декілька було останніх тижнів, він декілька разів знов повертався до цієї теми, а, і він про це е, говорив. І, і я думаю, що особливо ми маємо розуміти, що у Трампа все рівно от є бажання а, зробити а, от, ceasefire, і, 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 і від цього, принаймні із того, що я бачу, він наразі не готовий відступитися. Тому і я б все ж таки тут, знаєте, дивлячись на оці заяви Марко Рубіо, не вважав, що вони є остаточними. Зараз у Трампа така історія. Він думає, що, можливо, це якось вплине знов на Путіна, він одумається, да, бо ми, бо ми здогадуємо, що, скоріш за все, за лаштунками, ну, є спроба а, з боку Вашингтона від Росії отримати згоду на зупинку вогню, тобто на те, що офіційний Київ, ми ще погодилися, ми знаємо, в кінці весни, да, тобто, що а, ми готові, я вже не кажу про, про мінеральну угоду, яка теж додала тут е, насправді аргументів, та з нею всі голосували, «Слуги народу», групу, тому що це е, дозволило Штатам залишитися в процесі. Тобто, і тому я б сказав би, що наразі от виглядає все так, що Трамп від Росії, можливо, отримав якісь нові сигнали, що вони щось там готові переглянути, і тому Марко Рубіо тепер озвучує таку тезу. Але це не означає, що якщо найближчими тижнями, давайте так скажемо, не відбудеться якихось, ну, з боку Росії більш чітких сигналів про таку готовність, що Трамп знов не змінить свою позицію на те, що треба вводити ще більш жорсткіші санкції. З іншого боку, тут є ще і момент, що Трамп, помітьте, він частково намагається, і ця, ця політика його залишається незмінною протягом всієї каденції його, він намагається перекласти ключовий тягар за російсько-українську війну на Європу.
А, і отут е, цей момент є присутнім. Ну, на жаль, поки, поки цей момент е, так і не був е, підкоригований. Да? Тобто, ну, ми це бачимо там по закупівлі зброї, е, ми це бачимо якраз, ну, до речі, і в цих санкційних питаннях.